А також заходьте на мій Discord сервер в описі відео. Slendrina один. Так, треба знайти ключі і знайти книги, щоб втекти звідси. Уга-буга! А, я боюсь жінок. Уга-буга. Вот курва, він знайшов усі книги. А! Дім Слендеріни. Так, я повинен дізнатися таємницю Слендеріни. О, привіт, Слендеріна. Ти зараз дізнаєшся мою таємницю. Я одружена на Слендері, а ще ми мертві. Лол. Slendrina Asylum. Так, я повинен знайти вісім листочків. О, ні, жінки, я боюсь їх. Уга-буга, уга-буга. Фух, я втік. Slendrina два D. Так, треба знайти дім, щоб переховатися від дощу. А, жінки! Тж-тж-тж. О, ні. Ах ти, сучий виродок, ти вбив мою матір. Ой. Дун-дун-дун-дун-дун-дун. А ну стій, сука. Дун-дун-дун-дун-дун-дун. О, привіт, а що ти тут робиш? Ну, мене тримають в полоні. Ясно, давай я тікати звідси. Давай. Child of Slendrina. Е, так, я боюсь дітей. А ще мені потрібен щоденник Слендеріни. Треба тікати звідси. Уга-буга. Вжу. Уга-буга, уга-буга. Так, почитаємо, що тут цікавого. Ага. Ми траванулися їжею і померли. Дуже цікаво. Слендеріна в школі. Так, треба знайти її фотку і що ще знайти. Тобі кінець. На, на, на. У мене фотографія є. Ну, добре, я не буду тебе вбивати. Слендеріна два. Так, треба знайти книги. Уга-буга. Що це за звуки? А, ясно, мені здалося. Так, я нічого не бачу, напевно, щось мені почулося, привиділося і так далі. Сука, перестань мене ігнорувати. Так, треба тікати. Сука, мене закрили. Slendrina The Forest. Ну і що мені, сука, робити в лісі? О, мертвий мужик. Ну добре, я пішов тоді далі. Бувай. А, а що? Я проспав. Слендеріна Ікс. О, ні, треба тікати звідси. У, я тебе запечатаю. Вжу. Це було просто. О, ні, дім розвалюється, треба тікати.